Всім привіт! Сьогодні, як і обіцяла, показую вам, що плету, що в мене виходить з серветки метелика. Плету його. Так, ось я почала виплітати з цього краю. Так, тільки в мене буде повністю іти сіточкою, я потім покажу, до якого моменту. Ось ці малюночки виплітати я не буду. Так, і ось показую, що у мене вийшло. Так, ось який шматочок вчора я зробила. Ось, бачите, ось воно йде сіточкою, отак. Без оцих малюночків. Так, ось така краса. Так, що я хотіла тут зазначити і покажу ось на схемі. Ось довгий такий прямокутничок. В ньому я набирала ось 7 повітряних петелечок. Оцю таку галочку я робила із 3 повітряних петелечок і з'єднанням стовпчиком без накида. Так що ось так. Ну, все інше там, це філейне в'язання, такого особливого поки нічого немає. Так, а які я буду використовувати, вже почала використовувати ниточки. Так, а де ось є під рукою. Так, зараз покажу. Ось такі ниточки, щоб було видно. Так, це тонка акрилова нитка. Так, ось її. Ось отут. Також. Так, спробую отак. Ага, так, щоб видніше було. Видніше на камеру було видно. Ось такі ниточки. Ну, це більш такий молочний колір. Так, ну і гачок свій черговий. Тоненький гачочок. Так. Мені дуже, я не люблю, коли рихле плетіння, тому мені подобається, коли воно отак усе гарненько йде. Ну, це кому що подобається. Так, до якої частини я буду виплітати, що в мене які будуть зараз зменшую. Ось, дивіться. Ось оцю всю малюночки я пропускаю, так, у мене оце все йде сіточка. Ну і ось тут уже по малюночку будуть оці повненькі клітиночки, а тут пустенькі клітиночки. Так що оце повністю отак іде ця частинка, вона просто буде в сіточки без оцих малюночків. Так, спостерігайте, будете дивитися. Також і я буду, наскільки воно гарно виходить. Так.
І коли я зв'яжу оце крило, так, ну тут, мабуть, ось це тільце я також захвачу. Починати я буду роботу із оцього краю, тому що, якщо ви придивитесь, тут напрямок іде галочок оцих. Ну, єдине, я буду тільки робити із кількості квадратиків, які є по цій стороні, щоб воно симетричним було. Тому що тут менше, ось видно навіть оком, а тут більше. Так що ось таке, спостерігайте. Планую я вив'язати оцю частинку до завтра, оцю частиночку всю виплести і показати вам уже, як отут піде оці, ой, чуть не заїкаюся, підуть повні клітиночки. Так, ось такий. Ну, я думаю, все одно, навіть якщо без оцих усіх малюночків, так, то я думаю, що метелик все одно буде дуже красивий вийде. Ну, будемо дивитися. Хто кому подобається, вив'язуйте з цими малюночками. Схема то, в принципі, дана з малюночками. Так, ну, єдине, я ще не знаю, як отут я буду з'єднувати, це вже в ході, тоді я розкажу вам. Так, ну, все поки без змін. Все, я працюю над цією серветочкою. Хочу я ще вам показати. Ось я трішечки ще зробила, виплела серветочку. Це йде серветка з листочками. Уже проміжок між цими петелечками, тут йде по 5 повітряних петелечків, оці проміжки, між стовпчиками з одним накидом оці проміжки йдуть у мене вже по 5 повітряних петелечок. Поки я в'яжу по схемі, так як вона йде, схема, дивіться в плейлисті, схема серветка з листочками. Поки далі я йду по схему. Тут мене, я вам розказувала, які були зміни, а зараз поки я йду по схемі. Де будуть зміни, буду вам обов'язково показувати. Ну, мені подобається, вона така ніжна, дуже, дуже така чудова. Ну, знаєте, як подобається робота, то дуже добре. Так, квадратна серветка. Розпустила я два ряди, переробила. І ось тепер в мене все тут порядочок. Так, іду цей ряд. Так, ну це я тільки трошечки зробила, щоб показати, що тут виходить. Повністю ряд ще цей не пройшла обв'язочку. Але виправила ті два рядочки. І дивіться, що я тут зробила. Прошлого разу я виплітала ось ці Тут йдуть, так, щоб видно було, ось, хорошо видно. Ідуть два стовпчики, між ними три повітряні петелечки і знов два стовпчики. Це я виплітала з одної петельки. Цей раз, як я ось переробила, я просто брала під ланцюжок. І також тут, теж, також ось тут, так хочу, щоб більш видніше було. Також ось тут, ну, загинається трішки. Також ось тут, бачите, я брала під ланцюжок. Під ланцюжок я брала. Ну, їх трошечки можна здвинути. Ну, мені так більше подобається, тому вона якась ніби тут над цим ланцюжком іде якби така коронка. Ну, так більше мені подобається. Вигляд став трошки кращий. Так, ну потім я буду далі над нею працювати і покажу, що далі виходить. Так, ну вже, ви знаєте, переробила і трошки краще стало мені подобатися. А то щось мені ніяк, думаю, ну що ж вона така дрібненька, ця обв'язка, як вона буде. А в принципі, ось як навіть частинку я показую, навіть на вигляд тут хорошо йде. Так, далі я хотіла вам ще показати, що я зробила у сердечках. Так, сердечка. Все розкладувати не буду, просто покажу шматочок. Ось тут вже я пішла на збільшення. Як вам і казала, що я дійшла до цього ряду і тепер я пішла на збільшення. Так, і ось оцей ось один квадратик повненький, це вже початок другого сердечка. Так що ось те, що виходить. Так, ну ось її загальний вигляд. Ну, вона розправиться, це ж тільки робота. Так, і тепер хотіла ще вам показати, знаєте що? Хотіла показати крило. Крило, вже його почти доробила. І буду вже, там мені трішечки залишається, і я буду підходити до обв'язування шиї з головою. Ось це крило. Ось це крило, бачите, вже я ось, куди я дійшла. То я тільки вам трішечки показувала, десь отут була. А це ось вже я отак дійшла його. Ось таке чудово, чудово виходить така обв'язочка. Так, ну і залишилося мені трошечки тут, і я буду розпочинати вже обв'язувати шию з головою. Ось якщо я розправляю отак, то ось тут у мене, бачите, ще трішечки отак шматочок обв'язати, і буде шия з головою. Ну і потім в мене там ще частинка крила залишається.
Ось так, передвигаюся повільно, тому що підтягую все те в'язання, тому йду по таких маленьких шматочках. Да і так багато, чесно, не вистачає такого часу, бо кожний же ж день працюєш біля будинку. Вже ввечері трішки, трішки пов'язав, то втомлений і лягаєш відпочивати. Ну, ось потрошечки буду вам показувати. На завтра плани я вам хочу показати. На завтра в планах хочу показати вам ось, дов'язати це крило, так? Так воно по схемі, як воно тут, ага, по схемі ось воно як іде. Отак. Дов'язати вам це крило до того місця, де починаються повні клітиночки, так, що воно буде получатися. І шарф, і штанці, я їх також в'яжу, але я їх хочу трошечки підтягнути і показати. Ну, також, що в мене ще в ході буде получатися, те вам буду показувати, що як виходить, і що відбувається, які цікаві моменти в плетінні відбуваються. На сьогодні все. Пізніше вийде відео, я вам покажу, де квіточки, які квіточки розквітли. Все, пока-пока. Гарного настрою, гарного плетіння. Як завжди, саме основне – гарного настрою. Пока-пока, до завтра.